Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Яка готувала цю страву, зараз має обрати одного учасника, що одягне чорний фартух.
Що ви думаєте?
Ну і така ситуація дуже важка. Кожен робив якийсь процес. Вся робота була розподілена, а чорний всього один. І на кого вдягати чорний? Не знаю.
Давайте на команду жабу ножа.
Всі, м, ну, не знаємо, ми, що, м, м, а. Я зразу сказала. Я думаю, Наташа, твоя ідея, ти повністю тягнула все на собі. Береш на себе відповідальність?
Ну і, коротше, Корольова зі своїм зубом, який вона наточила на мені ще на презентації, вона так стає і каже: я думаю, що Наташа має вдягнути чорний.
Що, Влад, що стоїмо?
Ти за кого голосуєш?
Я не знаю, мені важко сказати.
Що ви всі мямлите? Нам треба вибрати, ну, когось, в кого вдіти в чорний. Я, скажіть, там, нам не подобалось, як ти зробила гель. Все, взяла фартуха, вділа, ну то... М-м.
Ні, ну зрозуміло, що до геля, звісно, извините, це важкувато, ну окей, типу, без питань.
Да. І я просто за те, що, ну, раз ти брала на себе цю відповідальність, і ти це робила. Тобто через неї не видно тебе. Ну, таке, ну, ти дійсно як то масовка для неї. Тобто я не хочу, бо я також, якби, знаєш, якби індивідуальність.
Возмущається. І чого я тут масовка для кітілянтів, для суперфіналістів, е, типу, ну, з таким понтом, що її не замічають, їй не дають розкритися. Так от, в тебе є можливість, типу, ти розкрилась? Ні. Ти щось запропонувала? Ні. Ти проявила якісь там супер, якісь там е, лідерські якості? Ні. Ну так а що ти хочеш?
Виріши проти кого.
Вирішимо хто. Хто, блін, вирішив? Ми рішаємо всі команди.
Ти як ти думаєш, хто має вдіти чорне? В тебе є якісь взагалі думки?
Ну, от є три конкретні зауваження. Кого? Спар, спаржа, буряк, блін, і лосось.
Ну, ну да, раз сказали, що ну, взагалі-то я хочу сказати, що ми вже сьогодні спрацювали дуже добре. Ну, якщо подумати, що ми гарно спрацювали, і я, я кажу, Влад, ну якби, ну не зараз, ну давай, ну розумієш, да? Ну, тобто він же річ приготовив для всіх.
Ну що, ну я би виберу лосось, наприклад.
І він такий, ну, я думаю, що теж дав за Наталку. А, і Діма такий,
Лосось?
Ну, а що тут нічого не рішає?
о, все, тоді ви рішили, все, ну тоді, бо я, ну розумієш, да? Ну якби я як то не при чому, і якби і ви самі рішили, а я якби і не хотів, ну вони рішили.
До мене доходить, що просто всі настільки суть на даному етапі потрапляти в чорний і не хочуть, і бояться, що кого ми будемо відправляти в чорний? Нікішину. Як сказав колись Ваня, ти ж сильна, ти впораєшся.
Вона взяла на себе, під-, витягнула все абсолютно, е, керувала, нікому не давала слова сказати, не вставити, не зробити нічого. Тобто вона сказала, що вона головна, вона всім займається, всі мовчать, тому вона відповідає за ту рибу, яка в нас не вийшла. Все.
Це буду я.
Чому?
М-м-м.
Наталко, схоже, ви не дуже погоджуєтесь з рішенням команди. Що сталося? Чому ви плачете?
Що таке?
М. Це просто емоційний вже трошки.
Натал.
І я плачу, типу, не через те, що мені дають чорний, а через те, що, по-перше, мій емоційний фон, він вже нестабільний. Е, через те, що я не сплю, через те, що я думаю, типу, про фінал, про те, що я розумію, яка це відповідальність, я розумію, що це, типу, глобальна битва перед кітелями, остання. І при цьому я відчуваю, типу, е, зраду. Ну, типу, в моїй голові я відчувала це як зраду людей, яких я витягувала, яким я допомагала, типу, з якими я живу.
Наталко, я впевнений, ви здатні показати гідний результат на битві чорних. Забирайте фартух і зберіться.
Дякую. Думаю, були довольні наші суперники з сусідньої команди. Думаю, були довольні. Не дивилась, но як же можна скрити ту радість, яка в очах горить? Мені неприємна ця ситуація, але я просто, ну, розумію, що я не з тих людей, які, е, ну, яких це ламає.